Всім привіт! Ви зараз дивитесь свою улюблену кулінарну програму «Обережно смачно». Мене звати Христина Чайка, і я сьогодні буду вам доводити, що готувати це просто, готувати це смачно, готувати це корисно. І хоч я і не шеф-кухар, але в мене обов'язково сьогодні все вийде, бо секрет простий, я це роблю з любов'ю. І сьогодні ми спробуємо приготувати мій улюблений гарнір. Хлопці, догадалися який? Та догадалися, це буде гречка. Я переконана, що ви знаєте дуже багато рецептів. Гречка з м'ясом, з овочами, з грибами. А сьогодні я пропоную приготувати гречку з печерицями і мигдалем. Правда цікаво? Отож, давайте я перше вам розкажу, що потрібно для приготування. Звичайно, це гречка, печериці, мигдаль, цибуля та вершкове масло. І розпочнемо ми з того, що підготуємо гречку. Звичайно, що можна її і просто було на ніч замочити, можна її перед тим трошки обсмажити, а потім відварити, тоді буде також така скоринка. Але я просто її сьогодні відварю до альденте, не до повної готовності, адже потім ми ще також будемо її обсмажувати разом з печерицями. Використовуємо склянку гречки та дві склянки води. Але я знаю такий секрет, мене його навчили ще коли я жила у гуртожитку. Ми засипаємо гречку. І тепер заливаю це водою так, щоб зверху приблизно було два сантиметри. Або можна так сказати, два пальці. До речі, нікому не секрет, що абсолютно всі дієтологи відзначають корисні властивості гречки. І також за допомогою них можна схуднути. Тому сьогодні, хлопці, ви на мене не ображайтесь, сьогодні всю страву буду їсти я, добре? Ах ти, Валік. Поки тут йде свій процес, тим часом паралельно ми нарізаємо цибулю. Цибулю нарізаємо чверть кільцями. Я її дуже люблю, отже, я даю її більше. І тим паче я добре знаю, що у цибулі вітаміну С навіть більше, ніж цитрусових. Я точно знаю, що цю програму дивиться моя мама і зараз вона мною пишається, адже в мене завжди безвідходне виробництво. Цибулю я завжди нарізаю так, що залишається тільки хвостик. А тепер черга грибів. І помити їх – це ціла кулінарна наука. Адже я не втомлююсь повторювати, що якщо ми їх чим довше замочуємо, чим довше ми їх промиваємо, тим більше не втрачають свій смак та аромат. Тому я рекомендую, ні, я таки наполягаю, просто їх легесенько протирайте паперовим рушничком, або можете їх і просто легенько з якоюсь такою кухонною щіточкою прочистити. До речі, хлопці, а ви знали, що печериць існує понад шістдесят видів? Не знали? Я теж не знала. Виявляється, що їх є дуже багато, але просто зазвичай використовують або сільськогосподарські, або культурні.
Я нарізала печериці у довільній формі і хочу відзначити, що печериці навіть ще не на пательні, а запах зараз аж, аж тут. Чуєте, хлопці, чуєте? Чи вам перебиває запах гречки? До речі, Володя, ходи покажемо, як має виглядати гречка. Ось бачите, гречку не потрібно розварювати. Я легенько її помішу, щоб вона не пригорала, і тепер я її посолю. Ну що, моя гречка готова, і я думаю, ви зараз здогадуєтесь, що я хочу сказати. Коли ми гречку викинемо з нашої каструлі, обов'язково її відразу замочіть, так буде її легше мити. Знали таке? І зараз на сковорідку відправляємо топитися масло. Також можна додавати просто олію, але мені здається, що на вершковому маслі печериці виходять ще ніжніші і ще смачніші. І тепер на сковорідку відправляємо цибулю. Перемішуємо і чекаємо, поки на цибульці з'явиться золотиста скоринка. Хлопці, а ви любите цибулю? Не любите? Тоді для вас я якраз і розкажу, що ще з давніх часів вірили в цілющі властивості цибулі. Уявляєте, гладіатори перед тим, як виходити на свій поєдинок, намащували тіло цибулею. Вірили, що це їм додасть сили. Тож, хлопці, ходіть до мене по черзі. Ходіть, ходіть. Цибулька фактично вже готова. Ходи, чого ти стоїш? Покажи глядачам ближче, як воно має виглядати, який має бути колір. А пахне як. І тепер відправляємо печериці у сковорідку. До речі, в нас сьогодні такий мега комбо, супер, пупер корисний обід. Адже гречка – це дуже корисно, це є факт. І також дуже корисно споживати печериці, адже в них є все потрібне і для серцево-судинної, і для м'язевої системи. Отож, їх треба обов'язково їсти. Я не знаю, як хлопці зараз вам на локації, але я кайфую, адже зараз монтажер виключить музику, і ви можете послухати звук того, як шкварчать печериці. Я просто максимально зараз ловлю дзен і кайфую. І тепер, щоб гречці було також веселіше, щоб вона не сумувала, відправляємо її в компанію до цибулі та до печериці. Мені дуже шкода, що камери не передають аромату, але хлопці, мої оператори не дадуть збрехати, що тут настільки гарно пахне. Гарно? То ходи ближче понюхай, тобі не чути. Ходи, ходи. А тепер гарно пахне? То ти трошечки нюхай щось. <laughs> Під одним з попередніх випусків на Ютубі прочитала, що люди вражені, що у печерицях насправді так багато поживних речовин. А я кажу, так, і я в цьому впевнена, адже я була на виробництві Fungi Farm, і я не збрешу вам, я не обманюю вас. І зараз вам пропоную разом зі мною переглянути малесенький кусочок моєї екскурсії цією фермою, бо краще один раз побачити, ніж десять разів почути. Гайда!
Фанджі Фарм – найбільша ферма печериць в Тернопільській області. Понад п'ятнадцять років вони вирощують високоякісні та екологічно чисті гриби. Їх команда – це досвідчені технологи з багаторічним стажем, які проходили навчання та стажування на найпопулярніших грибних фермах Польщі. Фанджі Фарм – це відмінний смак, поживні властивості та сучасне високотехнологічне виробництво. Де ж вирощують гриби? Теплиці Фанджі Фарм знаходяться у передмісті Тернополя, селах Хатки та Пронятин. У виробництві задіяно дванадцять камер загальною площею майже шість з половиною тисяч метрів квадратних. Сучасне високотехнологічне виробництво та професійний контроль фахівців дозволяють досягати високих показників врожайності. сто тридцять тонн печериць у місяць. Ви уявляєте, скільки страв можна приготувати? А я тим часом готова до презентації. В мене є тарілка, її можна зараз запустити як фрізбі. Чик. Я жартую, бо вона поб'ється. І знаєте, це буде як наречена на весіллі е, каблуком <laughs> топче тарілку. Мені насправді цю тарілку шкода, адже вона гарна, бо я дуже люблю, щоб страва е, саме на своїй посудині виглядала дуже красиво і естетично. Отож зараз ми беремо нашу страву і перекидаємо її на тарілку. Сьогоднішня наша страва тримається на трьох китах, два вже є в тарілці, це печериці та гречка. А зараз переходимо до мигдаля. І, до речі, хлопці, а ви знали, що мигдаль – це не горіх? Не знали. А виявляється, це кісточка. Кісточка – дерево, яке більш подібне до слив. І тепер рубленим мигдалем посипаємо нашу страву. Наша страва готова. І не зраджуючи стереотипу, що всі дівчата перед тим, як щось споживати, обов'язково фотографують, я теж це зроблю. І скину тренеру, щоб бачив, що я не лише щось таке собі їм. Хлопці, що стоїте? Виймайте телефони і відправляйте мені вподобайки над моїм сторіс в Instagram. Чого стоїте? Друзі, я буду з вами прощатися. Сьогодні ми готували страву мега-комбо корисну. Це була гречка з печерицями та мигдалем. Я дуже хочу її спробувати.
Угу. Друзі, ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Не сумуйте, а тим часом візьміть свої телефони та напишіть мені якийсь рецептик. Це ви можете зробити або в нашому інстаграмі, або в Facebook, або в коментарях під відео на Ютубі. Я буду чекати і обов'язково приготую. Діліться зі мною. Па-па!